Вправа 533. Барвінок, Котигорошко, Попелюшка та Дюймовочка зліпили 500 вареників. Барвінок зліпив у 2 рази більше вареників, ніж Дюймовочка. Котигорошко стільки, скільки Барвінок та Дюймовочка разом. А Попелюшка стільки, скільки Котигорошко та Дюймовочка разом. Скільки вареників зліпила Попелюшка? Ну що ж, такого типу завдання зручно розв'язувати за допомогою рівняння. І найпростіше ту найменшу величину, яка зустрічається, в даному випадку, скільки зліпили вареників, хто найменше зліпив, позначити через х. Якщо прочитати уважно задачу, то зрозуміло, що всі зліпили більше, ніж Дюймовочка. Тобто зручно то, що зліпила Дюймовочка, позначити через х. Записуємо тоді. Нехай Дюймовочка зліпила х вареників, тоді Барвінок зліпив, за умовою сказано у 2 рази більше, ніж Дюймовочка, а Дюймовочка х, то буде в 2 рази більше 2х. 2х вареників. Так, далі. Далі нам сказано Котигорошко стільки, скільки Барвінок та Дюймовочка разом. Записуємо тоді Котигорошко. Котигорошко зліпив. Ну і записуємо, скільки барвінок. Барвінок 2х, то ми пишемо 2х додати. І дюймовочка. Дюймовочка у нас х, то буде 2х плюс х. І це дорівнює тоді. Х виносимо за дужки. В дужках буде 2 плюс. Тут біля х можна написати одиничку, від цього він не зміниться, то тоді, якщо ми заберемо х, залишиться одиничка. І це буде дорівнювати тоді х помножити на 3, і це дорівнює. Переносимо. І це дорівнює. Це можна записати як 3х вареників.
Вареників. Є. Ну і тоді нам треба записати, скільки ж Попелюшка. А Попелюшка, ну і записуємо. Попелюшка у нас стільки, скільки Котигорошко, а Котигорошко у нас 3х. Додати. Та Дюймовочка разом. А Дюймовочка у нас х, то буде 3х плюс х. Я думаю, зрозуміло, що це буде 4х. Пишемо, що це дорівнює. Тоді х виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас буде з першого виразу трієчка. Якщо я тут допишу одиничку, нічого не зміниться. Х заберу, то одиничка залишиться. То буде 3 плюс 1. І це дорівнює тоді х, що множиться на 4, або це дорівнює 4х вареників. Ну, добре. Тепер згадаємо, що нам сказано, що вони всі разом зліпили 500 вареників. Записуємо. Оскільки вони зліпили разом 500 вареників, то отримаємо рівняння. Ну, яке рівняння отримаємо? Барвінок у нас зліпив, або давайте з дюймовочки. Дюймовочка у нас зліпила х. Додати. Далі барвінок 2х. Додати. Далі Котигорошко у нас 3х. І додати. Ну, а Попелюшка 4х. Додати 4х. І це дорівнює 500. Добре. Ну що ж, давайте х винесемо за дужки. Буде х помножити. Тут ми можемо дописати знову-таки одиничку, від цього х не зміниться. І тоді, якщо я заберу х, у дужках залишиться 1 плюс з другого 2, з третього 3 і з четвертого 4 залишиться. І пишемо, що це дорівнює 500.
Є. Тепер пишемо х помножити. 1 плюс 2 – це 3. 3 плюс 3 – це 6. 6 плюс 4 – це 10. То пишемо х помножити на 10. І це дорівнює 500. Тут можна навіть методом підбору. Зрозуміло, що х дорівнює 50. Пишемо, що х тоді дорівнює. Як знайти невідомий множник? Треба добуток 500 поділити на відомий множник на 10. І записуємо, що х тоді дорівнює 500 поділити на 10, це буде 50. Є. Ну що ж, тобто ми бачимо, що х у нас дорівнює 50, ну, наприклад, Дюймовочка зліпила там 50 вареників, барвінок у два рази більше – це 100, ну і так далі. Нас не запитують, скільки хто зліпив, а лише треба знайти, скільки вареників зліпила Попелюшка. Ну і записуємо тоді. Отже, пишемо Попелюшка. Попелюшка зліпила. Ну і записуємо, вона зліпила 4х, тобто 4, що множиться на 50. Це дорівнює 4 на 5 – це 20 і 1 нолик 200 вареників. Є. Ну що ж, ми дізналися, скільки зліпила Попелюшка. Ну і тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. І записуємо, скільки зліпила Попелюшка? 200 вареників. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.